Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні і не тільки. Путін – диктатор. ПроТРАМПІВСЬКА газета пояснила президенту США десять істин про російсько-українську війну. Американська консервативна газета The New York Post, яку полюбляє читати президент США Дональд Трамп, оприлюднила обкладинку із російським диктатором Володимиром Путіним. Видання докладно пояснило, хто у світі є справжнім диктатором без виборів. This is a dictator. От бачите, морда діда бункерного. Номер The New York Post за двадцять перше, за двадцять перше лютого, тобто сьогодні, вийшов із великим портретом Путіна на перед-, на передовиці та заголовком «Президенте Трамп. Ось хто диктатор». У самому матеріалі, що вийшов у форматі колонки авторства Дугласа Мюррея, опубліковані десять істин про українсько-російську війну, які ми ігноруємо на свій страх і ризик. Істиною номер один відзначено, що Володимир Путін розпочав цю війну, попри те, що Трамп сказав кілька днів тому. У лютому двадцять другого року, після масового нарощування сил на кордонах України, путінська армія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Окрім російської пропаганди, яка звинувачує в агресивних діях президента України Володимира Зеленського чи НАТО, не існує жодного раціонального наративу, який міг би виправдати таку військову акцію. Це сталося після того, як Путін вже захопив Крим у дві тисячі чотирнадцятому році і розпочав війну на сході України, йдеться в матеріалі. Автор статті Мюррей також наголошує, що диктатором є Путін. Путін править Росією залізним кулаком ка де бе відтоді, як прийшов до влади у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Він безжально придушив незалежні ЗМІ, поклав край вільним і чесним виборам, розгромив громадянське суспільство і вбивав своїх політичних опонентів, і не лише в Росії, а й по всьому світу. Люди, які живуть в Росії і висловлюють будь-яку опозицію до війни, опиняються у в'язницях, йдеться в матеріалі. Натомість Зеленський підкреслює, автор не диктатор, а політик, який переміг на президентських виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року, що були відносно вільними і чесними. Його рейтинг схвалення становить п'ятдесят сім відсотків, а не чотири відсотки, про які заявляв Тра-, про які заявляв Трамп. На відміну від Росії, в Україні є активні незалежні засоби масової інформації, які притягують уряд до відповідальності, попри твердження про протилежне із боку інтернет-тролів і російських ботів, зазначається в публікації. The New York Post також пише, що Росія прагне захопити Україну, яка є міжнародно визнаною і суверенною державою. Путін вторгся із надією поглинути країну цілком, натомість Україна абсолютно не має територіальних амбіцій щодо Росії.
І пішло-поїхало, тут теж інші факти наведені в статті такі. Україна бореться за свою незалежність, українці та росіяни не один народ, Росія не друг США, Україна друг США, Путіну не можна довіряти. Американська допомога Україні не витрачається марно. У Трампа є шанс покласти край цій війні, припинити вбивства, можливо, навіть отримати Нобелівську премію миру. Але він не буде вшанований, якщо мир буде умиротворенням, таким, що схиляється перед обличчям зла, заперечуючи очевидні істини. Суд історії буде ще суворішим. Десятиліття миру і процвітання в Європі та Америці будуть викинуті, викинуті на смітник відродження Росії, яка зазіхає на схід. Без міцного миру постраждає не лише Україна, постраждаємо всі ми. Ось така, як кажуть, газета вийшла, така обкладинка, що все, як кажуть, розкладає по, по полицям, друзі. Ось так, це дуже чудово. Росія готова віддати свої заморожені активи для післявоєнного відновлення України. Росія може поступитися своїми трьохсот мільярдами доларів, що перебувають на заморожених рахунках у Є С, однак вона нібито хоче, щоб частину коштів використали для відновлення окупованих нею територій. Невже, друзі, Росія готова платити за свою агресію? Три джерела Reuters запевняють, що Росія розглядає можливість поступитися частиною своїх заморожених активів, щоб відновити Україну в рамках мирної угоди. Важливо, що Росія хоче, аби частина коштів була витрачена на ту частину території, яку вона окупувала. Джерела уточнили, що обговорення є лише попередніми, у Кремлі ж відмовилися це коментувати. Зазначається також, що невідомо, чи обговорювали цей варіант в Ер-Ріяді американська та російська делегації. Reuters, втім, зазначає, що Росія офіційно не говорить про припинення вогню на лінії фронту або про виведення своїх військ. Росія намагала, намаг, вимагала навпаки виведення українських сил із території, яка вона проголосила своїми. От тварюки, да, друзі? Вивести території своєї землі. Тупо зайшли нагло, тупо на нашу територію, рашисти прокляті, тупо зайшли. А тепер вони хочуть, щоб ми вивели з своєї території війська. Просто цинізм вищого, вищого класу, як кажуть. Вихід США із ООН. Республіканці внесли законопроєкт у Конгрес. Республіканець Чіп Рой з Техасу стверджує, що ООН нічого не робить. Американські законотворці республіканці внесли у Конгрес законопроєкт про повний вихід США із ООН у дві тисячі двадцять п'ятому році. Законопроєкт, який вніс сенатор-республіканець Майк Лі від штату Юта, також передбачає вихід із усіх агентств, які пов'язані з ООН, і припинення фінансування діяльності цієї міжнародної організації. Організація Об'єднаних Націй перетворилася на майданчик для тиранів і місце зустрічі для нападу на Америку та її союзників. Ми повинні припинити платити за них. Платити за них, заявив він.
Сенатор Лі наголосив, що президент Трамп поставив Америку на перше місце, тому, тому США повинні вийти із вигаданої організації та віддати пріоритет реальним альянсам, які забезпечують безпеку та процвітання нашої країни. Також відомо, що такий законопроект хоче внести в Палату представників республіканець Чіп Рой з Техасу, який стверджує, що ООН нічого не робить. Незважаючи на всі гроші та увагу, ця корумпована глобалістська організація десятиліттями не змогла запобігти війнам, геноцидам, порушенням прав людини і навіть пандеміям, сказав він. Ну, друзі, що я можу сказати коротенько. Організація обезпокоєних націй, так як, як, як в нас казали і кажуть, багато було вже таких випадків, що тільки говорять, а нічого не роблять. Можливо, ну, в цьому є якась доля правди. Але хто його знає, напишіть в коментарях. джі сім група пом'якшила початковий варіант ком'юніке, присвяченого триріччю повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Пише агентство Bloomberg. Труднощі узгодження документа виникли на тлі переговорів президента США Дональда Трампа із Росією про припинення війни без України та Європи. Серед іншого, з проєкту ком'юніке вже видалено згадки про атлантичну інтеграцію України, про незаконність російського вторгнення та про вказівки обмежити граничні ціни на російську нафту. Початковий варіант закликав до миру через, через міцні гарантії безпеки для України із військами та ресурсами на місцях у поєднанні із надійним міжнародним наглядом для моніторингу узгоджених ліній. Це формулювання значно пом'якшили, залишивши лише міцні гарантії безпеки та інтеграцію України до Є С. За словами дипломатів, з якими розмовляв Блумберг, група семи, група семи джі сім продовжує працювати над документом і можливі подальші зміни. Перемовини США і Росії щодо України. Китай хоче участі Є С. Пекін дивиться на переговори США і Росії про майбутнє України не, не так, як Москва, кажуть аналітики. Пекін волів би залучити до них і Є С, щоб зміцнити мультилатеральний світопорядок. Послання Китаю Раді безпеки ООН є досить зрозумілим. Ми вітаємо всі зусилля, спрямовані на якнайшвидше припинення війни в Україні, заявив постійний представник К Н Р при ООН Фу Цун, котрий в лютому за ротацією головує Радбезі. Е, е, Фу Цун привітав обопільне бажання США і Росії обговорити політичне майбутнє України. Ми також очікуємо, що всі залучені сторони і зацікавлені особи візьмуть участь у переговорах. Війна йде в Європі, тож само собою зрозуміло, що Європа також робить свій внесок у встановлення миру, додав китайський дипломат. Ця заява контрастує із позицією Москви, найважливішого стратегічного союзника Пекіна. сімнадцятого лютого міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров перед зустріччю із держсекретарем Сполучених Штатів Марко Рубіо в Ер-Ріяді дав зрозуміти, що не бачить за столом переговорів місця для Європи, яка, за його словами, вже кілька разів мала змогу брати участь у досягненні угоди щодо України. Я не знаю, що Європа робитиме за столом переговорів, повідомив Лавров кінь Як кажуть, педальний. <laughs> От такі, друзі, новини. Поїхали далі. Україна та США всю ніч вели переговори, щоб погодити угоду про корисні копалини. Українські та американські посадовці всю ніч до ранку п'ятниці, двадцять першого лютого, тобто сьогодні, працювали над, над угодою про корисні копалини. Обидві сторони вели переговори, щоб документ зрештою вдалося укласти. Про це повідомляє двадцять четвертий канал із посиланням на матеріал Axios. Цю інформацію виданню надали американські чиновники та джерело, що безпосередньо знайомі із цією ситуацією. Теж, можливо, щось там покоректували е, про корисні копалини, можливо, дадуть гарантію безпеки. Ну, цього, можливо, нам і не скажуть, але це було б дуже добре. Президент Польщі заявив, що Зеленський має припинити суперечки з Трампом і перейти до спокійної співпраці. Дуда вважає, що тільки Сполучені Штати можуть припинити війну і гарантувати Україні мир. Президент Польщі Анджей Дуда висловив свою позицію стосовно конфлікту, який розгорівся між президентами США і України Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським. Зокрема, він вважає, що тільки Сполучені Штати можуть зупинити війну і що Зеленський не повинен був висловлювати публічну критику американського президента. Кілька хвилин тому мені подзвонив президент Зеленський. У нас була відверта розмова після останніх зустрічей із генералом Келлогом та інших подій. Я передав йому, що ми постійно віримо, що немає іншого способу зупинити, зупинити кровопролиття та досягти міцного миру в Україні, окрім як за підтримки Сполучених Штатів, написав Дуда у соцмережі Twitter. Він зазначив, що Трамп, атакуючи Зеленського і називаючи його диктатором, насправді дбає про глобальну стабільність і мир. З цієї причини я запропонував президенту Зеленському залишатися відданим курсу на спокійну та конструктивну співпрацю з Дональдом Трампом. Я вірю, що добра воля та чесність є основою переговорної стратегії США. Я не сумніваюся, що президент Трамп керується глибоким почуттям відповідальності за глобальну стабільність і мир. Йдеться в дописі польського президента. Можливо, друзі, він і правий, можливо, ці всі ігри, знаєте, ігри престолів, як кажуть, спеці- спеціально запущені всі в медіа, щоб ми тут між, між собою е, обговорювали, обговорювали, тут клац і все вирішиться, але це, як кажуть, як в красивому кіно, все не вирішиться так швидко, але все ж таки щось буде, друзі. Тому е, те, що запущено в медіа, не все може і правда, фільтруйте трішки, не вірте все, що кажуть. Почекаємо, поживемо, побачимо, що буде далі. Тому ось такі новини, друзі, на ці секунди, на ці хвилини, на ці години. Дякую, що додивились до кінця. Ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео, поширюйте це відео, підписуйтесь на канал. Ну і не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Так далі. Це дуже важливо, друзі, тому що без армії нас взагалі не буде, або були б закатовані і так далі. Тому ось так. Слава Україні, героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Склоняємо голови, як кажуть, стаємо на коліна перед нашими воїнами, тому що в ці секунди, хвилини, години йдуть важкі бої за нашу незалежність, за те, щоб ми жили вільними.
Ось так, друзі. Дякую всім за увагу. До наступних відео, до наступних новин.